Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про строки по штрафах за неоновлення даних. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками. Також під відео є посилання на канал Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, говоримо про те, що, можливо, за неоновлення даних більше не штрафуватимуть. Всі пам'ятаємо нововведення минулого року. Військовозобов'язаних чоловіків закон зобов'язав до 16 липня 2024 року уточнити свої персональні дані. Після цієї дати порушникам загрожували штрафи від 17 тисяч до 25,5. Тепер багато хто тягає по мережі норму статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона полягає в тому, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210 та 210-1 Кодексу про адміністративні правопорушення, може бути накладено протягом 3 місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня вчинення. Тобто 17 липня 2025 року дійсно сплив річний термін для притягнення до адміністративної відповідальності за несвоєчасне уточнення персональних даних. І далі хай по мережі несе, що і в розшук тепер не будуть оголошувати, а розшукуваних ще й зняти з розшуку треба. Які ж перспективи насправді? Буквально пару місяців тому було оголошено акцію добровільної сплати штрафів саме за це порушення. Якщо хтось пропустив чи забув, посилання на детальну текстову статтю та на відео на каналі я залишу під цим відео, можна буде переглянути чи почитати. Ще зверну увагу на додаткові аргументи. Взагалі дуже мало штрафів саме за неоновлення даних виписують там, оскільки там дуже багато інших приводів в цій ситуації. І, по суті, нічого не міняла ця дата 17 липня, адже інші приводи нікуди не поділися. Зазвичай ТЦК в постановах пишуть, що при перевірці військового облікового документу громадянина виявлено, що він не перебуває на військовому обліку, або в нього відсутній військово-обліковий документ, або в реєстрі оберіг міститься неактуальна інформація. Якщо зараз чоловіка на вулиці зупинить патруль та встановить порушення, то днем виявлення цього порушення правил військового обліку буде саме ця дата, коли чоловіка зупинять. І після цієї дати у ТЦК є 3 місяці, щоб притягнути особу до відповідальності за порушення правил військового обліку за статтею 210 Кодексу про адміністративні правопорушення. І сплив одного року за неуточнення персональних даних тут взагалі буде ні до чого, ніяким боком.
Строки притягнення будуть рахувати від дати виявлення порушення працівниками ТЦК або поліцейськими. Далі, що ж з оскарженням таких штрафів? Для розуміння перспектив конкретного штрафу треба перш за все дивитися в документи про його накладення. У багатьох випадках ТЦК не церемоняться з документами, тому є багато підстав для оскарження. Але трапляються і добре оформлені. Тому єдиної для всіх відповіді тут немає. Кожен самостійно приймає рішення, оскаржувати чи не оскаржувати накладений штраф. Будь ласка, прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!